9 жовтня – Всесвітній день пошти. В цей день у 1874 році у Швейцарії представниками 22 країн був підписаний Бернський договір. Він започаткував Генеральний поштовий союз. У 1878 році союз змінив свою назву і став Всесвітнім поштовим союзом. На сьогоднішній день у своєму складі він налічує 189 країн. За даними Всесвітнього поштового союзу, міжнародна пошта розмовляє 6800 мовами своїх клієнтів і є найдовшою у світі мережею фізичної доставки пошти. Вона призначена для забезпечення надійного, ефективного та економічного перевезення товарів та обміну ідеями. Пошта передає особисті думки друзів на великій відстані. Вона допомагає фірмам різного масштабу знаходити клієнтів і відповідати їх потребам. Сьогодні ж День працівників Державної санітарно-епідеміологічної служби України. Державний санітарно-епідеміологічний нагляд охоплює всі сфери життєдіяльності людини – умови проживання, праці, харчування, відпочинку, виховання і навчання дітей та підлітків. Тому санітарно-епідеміологічна служба займає ключову позицію в системі охорони здоров'я країни. 9 жовтня – День художника України. Творчі досягнення художників свідчать про потужний потенціал народу, сприяють створенню позитивного іміджу України у світі. Українським майстрам пензля і різця належать твори, які стали частиною Золотого фонду світового образотворчого мистецтва. 9 жовтня 1621 року у Хотині підписано мирний договір між Річчю Посполитою і Османською імперією, за яким Річ Посполита зобов'язувалася утримувати козаків від походів на татарські турецькі володіння, а Туреччина – своїх васалів від нападів на територію Речі Посполитої. 1986 року у театрі Її Величності в Лондоні відбулася прем'єра мюзиклу «Привид опери». 1989-го на центральному телебаченні СРСР відбувся перший телесеанс Анатолія Кашпіровського. Цього ж року в СРСР визнано право працівників на страйк. 2000-го Йоко Оно, вдова Джона Леннона, відкрила перший у світі музей на його честь неподалік Токіо. Цього ж року Вашингтонська бібліотека Конгресу отримала найбільшу у своїй 200-річній історії пожертву – 60 мільйонів доларів від мільярдера Джона Клуджа. 9 жовтня народилися 1201 року Роберт де Сорбон, французький теолог, духівник Людовика IX, засновник богословського коледжу Сорбонна. Із 17 століття так стало називати Паризький університет.
1913 року Олесь Силин, український архітектор і громадський діяч, один із фундаторів Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, Герой України. У 1926 році народився Євген Євстигнєєв, радянський актор театру і кіно. Зіграв роль професора Плейншина у «17 миттєвостях весни», Корейка в «Золотому теляті», професора Преображенського у «Собачому серці». У 1940 році народився Джон Леннон, англійський рок-музикант, співак, композитор, поет, художник, громадський діяч, засновник і лідер групи «Бітлз».
Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer.
1940-го Валерій Носик, радянський актор театру і кіно. Відомий зі стрічок «Операція И», «Велика перерва», «Звільнення», «Про бідного гусара замовте слово», «Візит пані». 1956 року Марина Дюжева, радянська і російська актриса театру і кіно, молода адвокатка у фільмі «Міміно». 1969-му Пі Джей Харві, англійська рок-співачка та гітаристка.
Lick my legs, I'm on fire. Lick my legs, I'm desire. Lick my legs, and I'm on fire. Lick my legs, I'm desire. Oh, you're not rid of me.
У 1977-му народився Єгор Бероєв, російський актор театру і кіно, відомий зі стрічки «Турецький гамбіт». За православним календарем 9 жовтня День Ангела відзначають Панас, Володимир, Єфрем, Іван, Микола та Тихін.